Смак і ціни цього закладу вас приємно здивують. Це ресторан грузинської італійської кухні, який знаходиться на Подолі із затишною терасою. Коктейлі тут не лише смачні та недорогі, а ще й подаються з побажаннями кожному гостю. Але головна ізюминка — кухня. Соте з морепродуктів та карпаччо з восьминога за такими цінами і щоб так смачно я не зустрічала в Києві ніде. Піца на цільнозерновому тісті з грушею та сиром горгонзола. Після неї ви перестанете ходити до топових столичних піцерій. Ще я замовила гаспачо з тартаром із тунця. Ух, гостренький. Крудо з тунця, лосося та креветки в соусі із домініканського манго навіть неможливо описати словами на вигляд і на смак. От хінкалі я не дуже люблю, але ці з грибами і сиром їла б щодня. В ресторані діє доставка від 500 гривень. Всі умови є на сайті. Ну і на десерт обрала полуничний суп з морозивом та горіховим грильяжем, освіжаюче завершення обіду. Ну і бонусом на вході гостей зустрічає сам папа Чача і кажуть: потреш ніс, буде удача, а кишеню до грошей. Тут мама ніколи не відпустить голодним, а тато тверезим. Тому ще до замовлення вас пригостять лімончелло або чачею. Це той випадок, коли хочеться радити всім, але водночас залишити мама фокача, папа чача тільки для себе.